Визначні місця Криму, які варто відвідати. Лівадійський палац. Відпочиваючи на півострові, не можна не відвідати Білий палац, який був колись лівадійським маєтком Миколи Другого. В середині дев'ятого століття граф Потоцький вирішив побудувати дивовижний замок на горі Моабі, але через шістдесят років імператор з дружиною вирішили побудувати на цьому місці свою резиденцію. Генуезька фортеця. Ця споруда одна з фортець середньовіччя, що зберегла свою колишню велич. Перші споруди на території Генуезької фортеці виникли ще у візантійські часи. Найперші зміцнення досі можна побачити на південному схилі гори, хоча історики стверджують, що офіційна дата зведення Генуезької фортеці припадає на тисяча триста сімдесят один рік. Воронцовський палац. Цей палац по праву називають перлиною архітектури півострова. Цю величну споруду, виконану в неомавританському стилі, неможливо не помітити. Тільки сам фасад кидається в очі здивованим туристам, а внутрішнє оформлення тільки підтримує перше враження.